Наталія прокручувала резюме репетиторів. Потрібна була англійська для переговорів у Лондоні. Зупинилася на одному: досвід, рекомендації, ціна скромна. Коли вона зайшла до офісу, Наталія завмерла. Ольга Петрівна, її вчителька з 9 класу, 25 років тому. «Доброго дня», – привіталася жінка і не впізнала. Тоді Наталія була худою дівчинкою, яка ховала очі, а зараз бізнес-леді. Ольга Петрівна розповідала про себе. Пенсія мізерна, репетиторство допомагає вижити. Чоловік помер, син за кордоном, рідко дзвонить. Наталія слухала і пам'ятала інше. 9 клас. Мама мила підлоги в лікарні, тато пив, грошей на їжу не вистачало. Вона сиділа в їдальні, роблячи вигляд, що не голодна. А Ольга Петрівна щодня купувала їй обід. «Мені забагато приготували, допоможи з'їсти, будь ласка». Ніколи не казала «бідна», не жаліла, просто тихо рятувала. Наталія не витримала. «Ольго Петрівна, ви пам'ятаєте Наталію Довженко? 9 Б, 2000 рік». Жінка задумалася. «Довженко, вибачте, стільки учнів було. Це я. Ви ще постійно годували мене в їдальні. Казали, що вам забагато приготували». Ольга Петрівна не пам'ятала. Ви тоді врятували мене. Я не просто їла, я відчувала, що комусь не байдужа, що варта турботи. Вчителька прослізилася. Я навіть не думала, таких дітей було багато в ті складні часи. Я просто не могла дивитися, коли вони голодні. Для вас багато, а для мене ви єдина, хто побачив. Дайте мені можливість віддячити. Відтепер ви більше не репетитор, ви мій особистий вчитель англійської в компанії. Офіційно. Вчителька прослізилася. А чи вірите ви, що доброта завжди повертається?